Що таке собівартість біткоїна і як на цьому заробити? Давай розберемося по порядку. Отож, собівартість біткоїна – це е, та кількість витрат грошей, яку потрібно витратити для того, щоб добути один біткоін. Я думаю, що це очевидно, що е, криптовалюту видобувають за допомогою електроенергії. Відповідно, на сьогодні для того, щоб видобути один біткоін, потрібно е, затратити як мінімум шістдесят тисяч доларів. Наше головне питання – як на цьому заробити? Давай розберемося по порядку на графіку. Отож, зараз на графіку ми бачимо біткоін на е, графіку один день. Я зараз вмикну е, один індикатор. Е, цей е, індикатор, він дуже простий, він називається ар ес ай. Я не буду говорити, на основі чого він був складений, як він працює, але скажу одне, він максимально точно показує е, стадії перекупленості і перепроданості біткоїна. І е, дуже часто він перетинається, особливо на великих е, таймфреймах, з його ціною собівартості. Давай просто подивимося а, ближче а, на цьому графіку. Ми бачимо, наприклад, а, коли останній раз а, цей індикатор показував в нас, а, що потрібно купувати цей актив. Тобто, подивись, наприклад, двадцять четверте січня, коли біткоін був по тридцять вісім тисяч доларів, після цього він зробив похід на сімдесят п'ять тисяч доларів. І при цьому на цьому можна було заробити майже ікс два до своєї ціни. Далі, після цього в нас чекала корекція, двадцять четвертий рік, серпень, де біток, біткоін коштував п'ятдесят тисяч доларів. І знову цей індикатор показав, що його потрібно купувати. І як результат, після невеликого руху ми закріпилися на сто п'ять тисяч доларів, і в цілому теж можна заробити було сто процентів до свого депозиту. Далі, знову, що ми бачимо? двадцять п'ятий рік, березень, біткоін коштував сімдесят п'ять тисяч доларів перед своїм походом на сто двадцять тисяч доларів. Теж можна було заробити доволі непоганий прибуток. І що я бачу зараз? Я бачу, що біткоін вісімдесят чотири вісімдесят сім тисяч доларів, і знову цей індикатор показує, що потрібно купувати біткоін. Тобто ми бачимо, що на е, історії цей індикатор на великих таймфреймах дуже добре відпрацьовує. Відповідно, зараз є дуже хороша можливість купити біткоін е, майже за ціною собівартості. Нагадую, що його зараз собівартість шістдесят тисяч. Відповідно, чим ближче ми зараз до цієї ціни, тим агресивнішим потрібно бути у покупці цього активу. А, далі, що буде з собівартістю далі? Потрібно розуміти, що а, видобувати біткоін стає тільки важче. І раз на чотири роки а, в біткоїна відбувається халвінг. Халвінг – це процес, коли Цей актив починає видобуватися набагато складніше. Відповідно, ціна його собівартості росте. Наприклад, чотири роки назад ціна собівартості біткоїна була двадцять тисяч доларів. Зараз це вже шістдесят тисяч доларів, як ви розумієте, ця ціна може тільки зростати. Відповідно, купувати біткоін це є е, обов'язковим для тих, хто хоче залишитись е, довго е, у світі фінансів. Якщо тобі було корисне дане відео, підпишись на мій канал, адже тут буде багато цікавої інформації по крипті і трейдингу.